Окупанти здійснили наймасштабнішу атаку по енергетиці України. Кілька міст залишилися без світла, введені аварійні графіки. Вже відомо про перших поранених. Понад п'ятнадцять влучань по об'єктах енергетики Харкова. Місто фактично повністю без світла. В Дніпрі електроенергія зникла в деяких районах. Окрім того, окупанти здійснили комбінований удар ракетами та шахедами по Кривому Рогу Дніпропетровської області. Унаслідок нічного обстрілу є руйнування житлових будинків та жертви серед цивільних. У Хмельницькій області загинули дві людини. Також є чотирнадцять поранених та троє зниклих, повідомляє Міністерство внутрішніх справ. У Запоріжжі шість осіб отримали травми, три особи вважаються безвісти зниклими на місцях ударів. Росіяни також атакували найбільшу гідроелектростанцію в Україні. Ворожа ракета потрапила у тролейбус з людьми, який рухався Дніпровською ГЕС. Але є також пошкодження самого об'єкта. Як доповнили в Укргідроенерго, ситуація на дамбі контрольована. Загрози прориву немає, але на станції сталася пожежа, з якої вже борються екстрені служби. Внаслідок нового обстрілу в деяких регіонах виникли перебої з електроенергією. Так, у Дніпропетровській, Сумській, Полтавській, Одеській, Івано-Франківській, Харківській та Кіровоградській областях запровадили графіки відключення світла. Загалом росіяни запустили по Україні понад сто п'ятдесят ракет. Знищити вдалося дев'яносто дві.